Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про допомогу нашим військовим, про те, що вони потребують її постійно, про те, що е, люди продовжують донатити і волонтери продовжують підтримувати наших військових. Тому о, сьогодні в нашій студії Овнан Манукян, позивний «Друїд», командир кулеметного відділення Р В П сто двадцять шоста бригада, і Олександр Недвига, фахівець з роботи з військовим благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один». Вітаю вас, дякую, що прийшли. Знаю, що ви зараз у відпустці, і дякую, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися із нами. Трошки познайомлю наших глядачів із вами, людиною творчою, людиною, яка навряд чи хотіла йти до війська, навряд чи мріяла стати військовим, так, одягти форму, брати зброю і захищати. Але так сталося. Ви насправді творча людина, і я бачила ролик, де ви виготовляєте такі неймовірні речі із дерева, просто реально неймовірні, з будь-якого там а, деревця якогось, знаєте, і робите це дуже фахово. Я е, не дуже розумію, де ви там час знаходите взагалі, <laughs> і де у вас вистачає сил на це все. Але це, мабуть, що, відволікає від війни чи допомагає це все переживати, так?
Так.
Дивіться, я от за останній час неодноразово спілкувалася із військовими, які у мирний час митці, чи то художники, чи то архітектори, чи то, ну, тобто люди творчих взагалі професій, творчих напрямків. А от ви кажете, там в якомусь інтерв'ю почула, що начебто творчість і війна не поєднані, а ви кажете, що поєднані.
Ну, я вважаю, що війна – це теж мистецтво.
Ого, ну це дуже таке жорстоке мистецтво.
Да.
Ні.
Де е, митець не має права на помилку, бо ця помилка може коштувати життя. Це як митець, який пише картину або різьбить скульптуру, не має права на помилку, щоб не зіпсувати роботу. Так же само і на війні боєць не має права на помилку, бо це може коштувати його життя або життя побратима.
Ну, зіпсувати роботу – це ще півбіди, мабуть, так? Хоча до митця це, мабуть, це ж така, да, серйозна, серйозна біда, якщо щось не...
Да. Ну, взагалі, я завжди кажу, що мистецтво від звичайного ремесла відрізняється тим, що коли людина займається мистецтвом, у людини одночасно працює і мозок, разум, і фізичне тіло, і дух, фантазія. От коли ці всі три е, разом працюють, то це вже мистецтво, коли людина в роботу вкладає ще й душу.
Угу.
І на війні так же само працює і фізичне тіло, і разум, і дух.
Я бачила ваші роботи, в них вкладена душа, це правда. Скільки років ви займалися різьбленням по дереву?
Ну, і до війни я все життя займався мистецтвом, я закінчив художню школу, художнє училище і все життя працював скульптором, різьбив по дереву, по камню.
Так, ну? І коли почалася війна, пішли добровольцем?
Да.
Чому ви прийняли таке рішення? Наскільки складно? Ні, не чому це неправильно. Наскільки складно було приймати чому, таке рішення? Чому і так зрозуміло, чому?
Е, ну, рішення, як сказати, я зранку двадцять четвертого лютого прийшов в майстерню свою, а поряд е, був прильот, і у мене вилетіли вікна, дах, і ну, наснага, бажання творити пропало. Я до війни постійно думав, що, що в світі повинно такого стати, щоб я перестав займатися мистецтвом, то це війна, бо до того ніколи у мене не було бажання покинути свою улюблену роботу, професію і перейти на щось інше.
Пішли до військкомату зразу?
Да.
Не мали ж військових направленостей якихось, так? Професії військової, як такої не мали.
Ні, я в чотирнадцятому році проходив невеличку підготовку, але вісім років в руки зброю не брав, то, можна сказати, прийшов теж з нуля вчить нову вправу.
Пройшли підготовку і тепер вже згадали всю військову справу, наскільки я розумію.
Да.
Так. Слухайте, ну ви згадали не лише військову справу, ви ще згадали і мистецтво. Ви сказали, що не знаю, що мене могло змусити не займатися цим, але ви на війні займаєтеся цим.
Ну, інколи, да, я дуже часто щось малюю, різьблю по дереву, я навіть купив скрипку, почав знов грати на скрипці, коли закінчив музичну школу по класу скрипки.
І те.
Але то все так для себе, як то кажуть, не в такі, не в таких об'ємах, як раніше до війни.
Угу. Ну, знаєте, я коли дивлюся сюжети про наших військових, дуже часто останнім часом мені попадаються саме люди, які творчі. І я розумію, що там воюють і митці, і художники, і взагалі люди різних професій, абсолютно мирних професій. Але те, що ви продовжуєте там це робити, ну, певно, що, як ви сказали, залишаєте якийсь зв'язок із мирним життям, мабуть, так? Завдяки тому.
Да. І я знаю, що закінчиться війна, я знов повернусь до своєї творчої професії. І саме вона мені допоможе обійти ці всі, да, да, реабілітацію за допомогою мистецтва можу пройти сам.
Реабілітуватися, мабуть, так? Може, можливо, навіть без допомоги психологів сторонніх, так? Тому що у вас є сама психологи.
Ні, я... Да, коли наш психолог питає, Як ти? Я кажу, та забий, як ти сам взагалі розповідай.
<laughs> Зрозуміло. Тобто ви допомагаєте йому. <laughs> Так.
Да, да, я можу допомогти психологам.
Слухайте, ну це може бути таким невеличким секретом вашим, знаєте, як вберегти психіку під час війни, навіть якщо ти там на фронті, у пеклі. Це, ну, мати час займатися улюбленою справою, мабуть, так.
Да.
Тобто тут навіть психологам можна давати рекомендації.
Ну, дуже багато хлопців, навіть з моєї роти, у яких були цікаві професії до війни, зараз потрошки починають вертатися прямо там на фронті до своїх професій. От є хлопець, він взяв, почав по селам велосипеди, ну, поломані збирати, і з них збирати цілі, ну, ремонтувати.
Угу.
І він до війни любив автоспортом займався, і, ну, вміє ремонтувати і машини, і велосипеди.
Угу.
Почав просто ремонтувати і велосипеди, і військові всі на велосипедах їздять.
Ну, і повертатися до життя. До речі, він сам і ви всі, так.
Да, да. Да, бо йому то подобається, він постійно у вільний час в гаражі щось крутить там. І це теж творчість.
Боюсь тільки спитати, скільки там часу у вас для цієї творчості є, але, мабуть, різні бувають ситуації, тому коли є час, певно, що ви його виділяєте для цього.
Да.
Олександре, благодійний фонд, який допомагає військовим сьогодні. От ми обов'язково сьогодні поговоримо ще про потреби військових, так, і бачимо, що ем, дуже багато волонтерів допомагають, збирають постійно. Ми вже неодноразово говорили про те, що скільки б не було, його все одно замало, тому що на фронті це такий розходний матеріал, так, якщо говорити в першу чергу про дрони. А зараз кажуть, що це війна дронів. Ну, тобто увагу дронам просто приділяють величезно.
Ну, звісно, тому що дрони змінили війну, змінили хід війни.
Угу.
Коли була, був ем, артилерійський голод, коли було нестача боєприпасів, дрони замінили артилерію. Е, дрон, по суті, як сказав один дуже класний мій е, знайомий військовий, дрон – це керуємий снаряд. Ось. І дрон, е, він в порівнянні цін дуже дешевий і це дуже ефективний.
В порівнянні з снарядом?
Ну, звісно.
А, тобто, ну,
Да, це і дуже, дуже ефективний. А пілот АС може, може уразити танк. Тобто, і, і коштує, дрон, який коштує триста доларів, може зруйнувати техніку, яка коштує двадцять мільйонів доларів.
Тобто, і це, ви розумієте самі, да.
Ну, так, співвідношення таке <laughs> дуже, да. Угу.
І дрони зараз використовують не тільки як ураження, дрони використовують як гуманітар, як гуманітарні місії. Тобто перевозити боєкомплект, перевозити продукти харчування, і ось ситуації, які є, на жаль, є зараз на, на, на Херсонському напрямку через Дніпро, переправляють дронами продукти, їжу, воду, цигарки, ну, тобто все. Мінують, дистанційне мінування дрон.
Рятують хлопців поранених, так, які десь там залишилися посеред поля, скажімо, це ж теж
Це більш, це не дронами, це більш є наземні дрони, які можуть, які, але це така це, це ювелірна робота насправді.
наземні дрони. Слухайте, ну саме тому їх потрібно дуже багато, так? От подеколи хтось питає там, а, ну там, чому держава не, де, не допомагає, чому ми маємо донатити. Але ми говоримо про те постійно, що держава з свого боку робить, а волонтери роблять і з свого боку, так? Тобто тут не можна це все порівняти, наскільки я розумію. Тільки би...
Дивіться, я, моя, моя особиста, да, моя особиста думка така, що в цій війні ми повинні, е, е, як би, як би це сказати, сподіватися тільки на себе.
От ваша думка особиста, яка стосовно?
Нікому ми, на, наша перемога, окрім нас, не потрібна, ну, так не потрібна, як нам. І треба від себе робити. Е, як сказав Чорновол, Україна починається з тебе. Починай робити з себе і роби, задонать. Не можеш задонатити, допоможи чимось. Е, ну, тобто елементарно, як одесит, е, Миколаїв досі без води. Спокійно, якщо ти можеш допомогти, повози, допоможи, принеси води на Миколаїв. Ну,
До речі, так, дуже багато гуманітарних питань, які можна вирішувати, окрім...
звісно. А конкретно про еф пі ві-дрони це дуже важливо. І дуже важливо е, зібрати ці кошти, які ми зараз е, почали збирати. Це два з половиною мільйона гривень на сто п'ятдесят еф пі ві-дронів для сто двадцять шостої бригади. Ось, тому що це да, я, я, це, я це вже казав, що у кожного одесита якийсь знайомий, якийсь друг, знайомий знайомого служить сто двадцять шостій.
Це наша сто двадцять шоста бригада, так, це Одеса. сто двадцять шостій, так.
Так, і ми повинні, це наш, я, особисто моя думка, як я цивільна людина, мій обов'язок як цивільної людини допомогти всій ситуації, всім, чим я можу.
Скільки вже зібрано коштів?
На сьогоднішній день вже сто тисяч гривень зібрано.
А коли ви почали?
Ми почали декілька днів тому.
Тобто досить швидко йде збір, так.
Ну, ми, ми від себе намагаємося робити все, щоб його прискорити. І тому я закликаю всіх, будь ласка, долучайтеся до збору, тому що це важливо.
Є якісь терміни для збору, чи чим швидше, тим краще?
Звісно, чим швидше, чим краще. Як тільки ми збираємо цю суму, я особисто в період декількох днів везу це хлопцям, передаю і бажаю їм гарної бавовни для хороших руських.
Скажіть, а от з вашого досвіду, як багато часу потрібно, щоб зібрати таку суму? Ви взагалі-то ж не перший раз робите збір, так? Тобто періодично...
Е- розумієте, в чому проблема?
Чи це дуже умовне питання і не можна так порівнювати, так?
Це, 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 дуже, це дуже умовно, це дуже індивідуально, дуже багато, е, скажімо так, сторонніх факторів можуть вплинути на це.
Угу.
Ось, тому я не можу сказати конкретно, навіть приблизно сказати. Розумієте, це може бути і два тижні, це може бути місяць, півтора. Ну, тобто, це дуже багато сторонніх факторів можуть на це вплинути.
Але однозначно, чим швидше, тим краще, так?
Звісно, звісно. Тому що це, дивіться, дрон, як і автівка, це життя.
Тим, тим швидше. Угу. Тобто тим швидше поїдуть дрони рятувати хлопців, насправді, і допомагати їм.
Так. Рятувати, уражити. Розумієте, одна зни-, одне, один знищений Б Т Р, одна знищена гармата – це збережені наші життя, збереження життя наших хлопців.
Овнана, от ви воюєте третій рік вже поспіль, так? Як військо наше змінилося за ці два роки, на ваш погляд? От ви прийшли в одно військо, а зараз інше, чи ви не бачите такої великої різниці?
Ну, ні, ну є різниця, звичайно. Ми ж прийшли, багато хто взагалі не мали військового досвіду, зброю в руках не, не тримали, а за два-три роки багато з цих хлопців стали професіоналами своєї справи.
Ну, от як ви майже не мали, так його, так?
І, звичайно, військо змінилось, хтось прийшов солдатом, вже став сержантом, командиром груп з досвідом. Приходять нові мобілізовані хлопці, чоловіки, ми теж з ними ділимося досвідом. Раніше нам хтось цей досвід передавав, а тепер ми передаємо його. Військо змінилося в кращу сторону і дуже багато за ці два-три роки війни багато професіоналів, досвідчених своєї справи, ну, в З С У можна зустріти.
А ви прийшли ким? От зараз ви командир кулеметного відділення, певно, що теж у вас, теж у вас був зріст, так, ріст такий.
Да, я прийшов звичайним солдатом, обрав собі зброю, кулемет, почав працювати з кулеметом, а згодом хлопці мене вибрали командиром відділення.
Угу. Чого, на ваш погляд, зараз найбільше не вистачає хлопцям на фронті? Ну, ваша думка чи думка Олександра, я теж попрошу додати.
Не вистачає зброї, мабуть, і навіть людей теж не вистачає, дуже часто буває. Ми, буває, приходиш, ну, от, наприклад, ми кулеметники робимо свою кулеметну справу, а в інших, у інших хлопців не вистачає людей на якесь їхнє завдання, то там вже не важливо, хто ти за посадою, за спеціальністю. Ми всі разом робимо одну роботу і всі разом наближаємо до перемоги.
От ви коли у відпустку приходите, ви бачите, є у вас от до суспільства питання? Ну, я розумію, що там, де ви знаходитеся, це а, таке, знаєте, пекло, там абсолютно інші умови, і там, мабуть, такий момент об'єднання, він набагато сильніший, ніж тут. От бачите ви цю різницю?
Так.
Чи ви відчуваєте цю різницю?
Так, звичайно, відчувається. І відчувається те, що е, раніше люди, ну, на початку війни е, разом з військовими, ну, рухались вперед, допомагали без питань.
Угу, угу.
А зараз уже багато хто з цивільних втомився і не хоче допомагати військовим. Е, ну, кажуть, ми втомилися від війни. А ми там сидимо, ми теж втомилися, але ми все одно робимо свою справу, бо знаємо, що якщо не ми, то ніхто за нас це не зробить. І коли у мене питають, чому ми, а не держава, я кажу, бо ми і є держава. Народ – це і є держава. Якщо питають, чому депутати або діти депутатів не воюють, я привожу в приклад своїх побратимів, там серед нас є і депутати, і помічники депутатів, і діти депутатів теж воюють.
Угу. Тобто всупереч тому, що вважають у суспільстві, так?
Да.
Різні бувають і серед представників влади також.
Так.
А, Олександре, так, от ви теж відповіли на це питання, що ви є держава, ми є держава, власне, так і розраховувати потрібно на себе, але а, чи стали, от, як Овнан каже, люди зараз менше донатити? Чи справді активність зменшилася? Чи ви, от як працюючи в благодійному фонді, ну, певно, що постійно маєте справу із зборами і бачите цю ситуацію з... з...
Я, да, вибачте, будь ласка, я вам скажу так, що за статистикою ні, за, стати, за статистикою більше донатять.
Ні. Більше донатять?
Так.
Угу.
І я дуже сильно пишаюся нашими бізнесами, дуже сильно. Дуже сильно пишаюся нашими підприємцями. Це дуже круті люди і дуже круті організації. Ось це як я, я співробітник, я бачу, я не, не буду говорити, тому що дехто просто не хоче про себе говорити, вони просто допомагають. І я, це наскільки в мене повагу визива, викликає, що людина просто нічого не говорить, вона просто робить свою справу.
Тобто деякі навіть просять, щоб це було анонімно, наскільки я розумію, так?
Звісно, звісно, звісно.
Не хочуть це розголошувати.
Ніхто, хтось не, хтось не хоче світитись, хтось не хоче публічно це робити. Просто передали суму, сказали, купіть, для, передайте хлопцям.
І це, знаєте, це, блін, це класно.
А це найчастіше так представники бізнесу, чи буває по-різному? Бувають просто пересічні громадяни, там поодинокі випадки, як буває?
Звісно, буває, буває по-всякому, буває так, що може хтось підійти, передати тисячу гривень, сказати, ось покладіть. Хтось в банк, у нас є банки, постійні банки, тобто не тільки в рамках фонду на еф пі ві-дрони. Тому що у нас профільний фонд, ми якби займаємо профільно,
Саме дронами, саме переважно дронами.
переважно. Ми займаємося дронами, так, і якби з ребом, засобами радіоелектроборотьби.
Угу.
Ось. Ну, я ж кажу, по стати... за статистикою більше.
А вони потрібні постійно, так?
Звісно,
Дрони потрібні, тобто не можна сказати, що їх вже там вдосталь, да? Скільки б не збирали, вони потрібні постійно.
ні, ні, звісно.
Допоки йде війна, наскільки я розумію, так?
Диві, дивіться, я вам, я вам поясню трошки. От, дивіться, один екіпаж, це зазвичай там, три, я не буду казати скільки. Е, в середньому, це за все в середньому, використовують двадцять дронів в, в добу.
А, ну тоді так, питання знімається взагалі, так.
В, да, тобто це треба більше і більше і більше, тому що е, це дуже ефективно і цього треба багато. Ось і все.
І цього постійно не вистачає, тому що це такий розходний матеріал, так?
Звісно. Звісно, звісно, звісно. Ну, еф пі ві-дрон зазвичай це дев'яносто відсотків використання камікадзе. Тобто він йде, е, як це, останній, в останній свій польот. Тобто керований, як я і сказав, керований снаряд.
Угу. Отже, давайте нагадуємо, який у нас зараз збір. Знову ми збираємо на дрони для наших хлопців, це сто двадцять шоста бригада, так? І а, кінцева така точка, сума – це два з половиною мільйони, так?
Кінцева точка – це Херсонщина.
Це Херсонщина, так, так.
<laughs> Це, це Херсонщина, це вільна Херсонщина.
Крим. Крим.
<laughs> Ну, а, а далі, далі, далі більше.
Крим. Ну так, але я маю на увазі фінансово зараз, так?
Фінансово два з половиною мільйони гривень, так.
Два з половиною мільйони гривень, і якнайшвидше хотілося б зібрати ці кошти для того, щоб допомогти хлопцям.
Звісно.
Ну, а Овнан, вас хочу спитати, про що ви мрієте насправді, окрім перемоги, звичайно. Ви вже трошки сказали про те, що як тільки закінчиться війна, я повернуся до свого мистецтва.
Угу.
Про що мрієте більше всього?
Ну, я останнім часом став якось менше мріяти, бо буває собі щось наплануєш, а зараз такий час, що все міняється з кожним днем. І тому я перестав мріяти, щось планувати, мовчки роблю свою справу, те, що в мене виходить. І, ну, звичайно, я хочу, як і всі, щоб війна поскоріше закінчилась нашою перемогою. І, звичайно, я хочу повернутися до свого цивільного життя, до мистецтва. Але поки війна, поки я потрібен там, я буду зі зброєю в руках захищати Україну.
А все те, що ви зробили на фронті, виставку не хочете зробити?
Ще ні, там дуже мало робіт, і вони всі маленькі. Я думаю, що я вже після війни повернусь до мистецтва і зроблю велику виставку, присвячену війні, ну, на військову тематику.
Але ви їх збираєте.
Да.
І це все військова тематика, чи не обов'язково?
Ні, різна. Я взагалі завдяки мистецтву стараюсь відволіктися від війни.
Різна. Тобто більше чогось мирного такого.
Да.
Дякую вам дуже. Бажаю якнайшвидшої перемоги, бажаю вам сил, натхнення і подяка за те, що ви робите вам і всім хлопцям. Не лише сто двадцять шостої бригади, а всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Овнан Манукян, позивний «Друїд», командир кулеметного відділення Р В П сто двадцять шоста бригада, Олександр Недвига, фахівець з роботи з військовими благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один» були сьогодні в нашій студії. Нагадую про збір, можете долучитися до нього. Це два з половиною мільйони на дрони для хлопців, які зараз на Херсонщині. сто тисяч вже зібрано, тому кожна гривня а, має своє значення. Долучайтеся до збору, бережіть себе, побачимося на Першому міському.